Значні запаси корисних копалин, якими володіє Україна, роблять її інвестиційно привабливою, а діяльність видобувних компаній сприяє росту економіки країни. Давайте подивимось, як саме. У цьому нам допоможе звіт з оцінки непрямого внеску видобувних галузей в економіку України. Аналітики використали модель міжгалузевого балансу Леонтьєва. Вона дозволяє дослідити прямий, непрямий та опосередкований внески кожної видобувної галузі в економіку країни. Як зміни в окремій галузі впливають на всі інші сектори економіки? Внесок видобувних галузей у В В П України у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі вісімнадцятому році повний внесок видобувних галузей у В В П склав чотириста тридцять шість мільярдів гривень або дванадцять цілих три десятих відсотка В В П. Здійснюючи закупівлі на внутрішньому ринку, видобувні галузі впливають на інші сектори економіки. Працівники видобувних компаній, оплачуючи споживчі потреби, теж впливають на ці галузі економіки. В середньому кожна гривня доданої вартості, створеної у видобувних галузях, генерує одну гривню вісімдесят сім копійок доданої вартості в інших галузях економіки. Внесок у формування державних фінансів або податковий внесок. Видобувні компанії оплачують товари та послуги на внутрішньому ринку і тим самим забезпечують роботою своїх постачальників. І ці постачальники також сплачують податки. Те ж саме відбувається, коли працівники видобувних компаній витрачають свої зарплати для купівлі товарів і послуг в Україні. Враховуючи це, повний податковий внесок у дві тисячі сімнадцятому році склав сто шістдесят дев'ять мільярдів гривень, або майже сімнадцять відсотків податкових надходжень бюджету України. Для розрахунків використовували загальні податкові надходження зведеного бюджету України і єдиного соціального внеску. В середньому на одну гривню податкових та інших платежів видобувних галузей приходилась одна гривня вісімдесят дев'ять копійок, сплачених до бюджету компаніями інших галузей економіки. Внесок в зайнятість населення. Компанії видобувних галузей наймають робітників. Крім цього, купуючи товари та послуги на внутрішньому ринку, видобувні компанії підтримують зайнятість у своїх постачальників. Також співробітники видобувних компаній через свої споживчі витрати впливають на зайнятість у тих галузях, які продають їм товари та послуги. Видобувні компанії є крупними роботодавцями, часто містоутворюючими підприємствами. Крім того, в середньому на одного працівника у видобувних галузях випадає три цілих тридцять п'ять сотих робочих місць в інших галузях економіки.